Mam takie jedno wspomnienie, kiedy przyszła do nas jedna z, z gościń i poszłam z nią na spacer tutaj dookoła i po pięciu minutach zaczęła płakać. I byłam bardzo zaskoczona, bo jakby wydawała się wesoła, rozmawiałyśmy na różne tematy. Powiedziała, że od tych osiemdziesięciu pięciu dni pierwszy raz spaceruje i nie słyszy wokół wybuchów, strzałów, nie słyszy alarmów, wyjących syren. I to było trudne doświadczenie. Kiedy rozumiesz też i, i dostrzegasz, jak, jak człowiekowi niewiele potrzeba, że potrzeba po prostu obecności drugiej osoby i chwili spokoju. To jest jedno z takich wspomnień, które nie zahacza jakiś bardzo prywatny kawałek czyjegoś życia. Jednocześnie myślę, że dotyczy wielu, wielu z tych osób, które tutaj przyjeżdżają. Co może inspirować nas do tego, żeby to robić, to właśnie takie momenty, że my nie musimy dawać dużo od siebie, żeby drugiemu człowiekowi dać coś niesamowicie ważnego.
Коли я прийшла в це місце, я не могла зрозуміти, що тут відбувається. Чому посеред Варшави якесь село, <laughs> якась дерев'яна хата. І я коли побачила це вікно з цим краєвидом на зелень, я така: вау, в центрі міста село. <laughs> Мені подзвонила Вікторія і сказала, я тут отримала фінансування на проєкт для українців і покликала мене координатором. Це була така основна така надзадача цього проєкту. Це допомогти людям, українцям, які зараз та, приїхали в Польщу через війну, повернути оце відчуття дому, дати безпечне місце.
Тут почуваєш себе вільною, вільною.
Jak wybuchła wojna, jeszcze siedziałam w domu na covidzie i bardzo się tym wszystkim przejęłam. I w zasadzie siedziałam przez trzy dni, trzy dni w domu, przepłakałam. No i tak po tych trzech dniach pomyślałam sobie, Matko, jaką ty jesteś egoistką. Siedziałam sobie w swoim domu, w łóżeczku zapłakana i myślałam, o matko, jak strasznie, że jest wojna. I tak sobie zdałam sprawę, mówię, to nie mi nad głową latają bomby, to nie ja tracę dorobek całego życia, to nie ja się boję, to nie ja słucham i tak dalej. Więc jakby przeszłam z takiego użalania się trochę nad samą sobą, że takiego okej, jakby mam energię, chcę coś z tym zrobić, jest mi z tym źle, więc zróbmy coś. Jest domek. No więc y, pomyślałam, że skoro jest domek, to może być jakimś fajnym takim schronieniem i azylem dla tych ludzi.
І тут є ця трава, і цей сад, і я тут часом могла просто босою походити по території. І це така розкіш, коли ти живеш у місті, ходиш на роботу і маєш можливість там босим бути по траві. Для мене це просто дуже класний простір для дітей. Що, ну, в кімнаті діти гралися, але ну, в кімнаті більше години-двох дитина не може сидіти, бо там перестає бути цікаво вже, коли всі іграшки спробувала, далі нічого робити. Тут через те, що це така територія велика, діти тут часом гралися по п'ять-шість годин. І іноді в п'ятницю ввечері я не могла закрити хатинку і піти додому, бо їм подобалося гратись разом, вони весь час щось вигадували, якісь ігри, і, і по всій території тут гасали. Їх заспокоїти <laughs> і відправити по, по домам було дуже складно.
Цей. Піч воде, он напів воде.
І це теж дуже класно, тому що це, ну, діти найбільше скучають за друзями. Я знаю, абсолютно всім дуже важкий цей момент. А тут таке було місце зустрічі, де вони могли зустріти нових друзів, і їм це теж, ну, якби було дуже помічно, тому що мовний бар'єр, який все ж таки є там в польських школах поки що ще у дітей. А тут вони могли відпочити, просто поговорити своєю мовою з такими ж дітьми, якісь мати спільні інтереси, спільні ігри.
Ограду. Давай, все, уже тут майже нічого нема. О, как смотри, кто у нас? Вижу корову. <laughs> Желтая божья коровка. Круто.
Я думаю, що дітям це теж, ну, дуже допомогло просто навіть адаптуватися в Варшаві, так? Бо вони знали, що в другій половині дня після школи вони можуть піти в попрацовню і там пограти зі своїми друзями з України і, і щось разом поробити.
Желтая бедронка.
Бедронка.
Есть такой склад бедронка.
Склеп Бідронка або склеп жабка. По Лідл.
Ось, тому те, що тут таке було місце, така маленька дитяча республіка, це теж таке дуже... Тепер треба шукати нове місце, де, <laughs> де її формувати, цю дитячу республіку.
Людина надихається від природи все ж таки в першу чергу і бере якусь енергію, і бере позитивні емоції від природи. Тому тільки за. Якщо це в місті, всередині міста, то надзвичайно класно.
Я коли тут починала координувати цей процес, мені теж до кінця було незрозуміло, чи воно спрацює. Людям потрібна якась причина, навіщо їм об'єднуватися в спільноту. Там клуби по інтересах – це зрозуміло, да? Ми там всі любимо фотографувати, тому ми ходимо там, фотографуємо, да? Там раз на тиждень збираємося. Це трохи інша історія. Просто організувати якісь майстер-класи – це не означає, що це дасть можливість створення спільноти. Тут є таких багато маленьких елементів, з яких, власне, вона у нас сформувалася. Ми були досить відкриті і досить вільні у форматі. Процес, який почався вже в перші тижні, коли люди приходили сюди, бачили, що тут відбувається, вони почали самі ініціювати і пропонувати якісь активності, які вони можуть організувати. Тобто ті, хто були нашими, ну, умовно, клієнтами, да, бенефіціарами проєкту, вони ставали провайдерами, тобто вони пропонували якусь щось, що вони вміють і можуть і хочуть дати теж своїм же, да, українцям.
Z czasem okazało się, że nie tylko dzieci potrzebują dodatkowych zajęć, ale też dorośli, że takie warsztaty artystyczne, ruchowe są bardzo dobrą taką terapią. Potem zaczęła się pojawiać potrzeba na kursy języka polskiego. Pomyśleliśmy też, że wsparcie psychologiczne będzie bardzo przydatne, dlatego najpierw powstał taki krąg kobiet. Był prowadzony przez psycholożkę ukraińską. Potem także krąg wsparcia dla nastolatków.
Е, Що тобі тут більше за все по- сподобалось, Міш? Рисовать, строить дом, е, кататися на качели.
Кататься на качели.
Весело, да, було? Так, дуже гарно.
І ще такий важливий спільнототворчий елемент, який тут був, який я реально дуже би радила використовувати всім, хто хоче подібні проекти реалізовувати, це спільні трапези. Тобто у нас тут були обіди щодня, люди знали, що в певній годині тут завжди є гарячий обід. І іноді вони просто приходили поїсти, і не тому, що в них немає коштів, чи там абсолютно ні. Вони приходили саме за оцим елементом, да, спільна, спільна трапеза, спільний обід, поспілкуватися, обмінятися якимись новинами. Їжа реально об'єднує.
І це було так пару разів, і деякі діти, котрі вони дуже закриті були, вони серйозно сидять, щось малюють. А потім вони приходять і мені такі, да, да. І тоді зрозуміло, що я відкрила дітей. Діти, ну, напевно, через стрес, вони були серйозно закриті. Вони так, ну і мами теж, знаєте, вони так всі, ну, і коли там уже другий, третій тиждень, і діти починають розкриватися, і там очі вже блищать, тоді оце я відчула, що це, це воно, я зробила те, що я мала тут зробити. І ось тоді було. Ну, вони і до мене підходили, один раз до мене підійшов хлопець, так каже, якщо чесно, мені більше всього подобається малювання. На інше я ходжу так просто, а на малювання з задоволенням.
Я зараз. Короче, все. Відерко? Я зараз.
Jestem bardzo dumny z tego, że pojawili się wolontariusze. Początek był bardzo ciężki. Pamiętam, jak ciężko było, że nie mieliśmy ludzi, że byliśmy do tyłu z różnymi rzeczami, a później jakoś zaczęło to iść, że są ci wolontariusze, że to działa i że mam wrażenie, że też mają trochę z tego satysfakcji i czasem radości, i czasem sporo stresu, bo to jednak jest też e, trudna robota.
Na początku pomagaliśmy tak naprawdę ze wszystkim, co było potrzebne. Potrzeby były przeróżne, przez wypełnianie wniosków wizowych, poszukiwanie mieszkania, jedzenia, ubrań, a czasami niezwykle prozaiczne, jak na przykład darmowy fryzjer. I to tak trwało i tak naprawdę robiliśmy tutaj na początku wszystko, co kosztowało nas bardzo dużo energii. Nie było wsparcia ze strony państwa i wszystko trzeba było się dowiadywać na bieżąco. Dla wolontariuszy to było też niezwykle trudne, żeby powiedzieć ludziom nie wiem. I to była duża frustracja, że ktoś przychodzi po pomoc, ty jesteś po to, żeby pomóc, ale nie masz pojęcia tak naprawdę, jak to zrobić. I w pewnym momencie stwierdziliśmy, że chcemy zrobić taką stop-klatkę, ponieważ otworzyło się też dookoła tutaj nas kilka takich punktów. Państwo też zaczęło nadążać trochę za tym, co się dzieje, więc stwierdziliśmy, że chcemy pójść krok dalej, co było absurdalne z punktu widzenia na tamten moment, że jakby my chcemy przestać pomagać w takich rzeczach, a chcemy dać ludziom zupełnie inną przestrzeń.
Ну, щоб не позбавляти їх їхньої сили, коли намагаєшся все зробити за них, та? А навпаки давати їм цю силу і впевненість. Починаючи від того, що вони можуть зробити собі чашку чаю, закінчуючи тим, що вони можуть ініціювати якийсь новий проект або подію, або там ще щось та, в рамках цього соціального проекту. Це дуже людей включає і, і, якби, і самовиховує, і е, дає розкритися, і впевненість дає, що найголовніше в власних силах.
Człowiek przestaje czuć, że ma wpływ na cokolwiek i że jakkolwiek jest w stanie zarządzać swoim życiem. Dlatego jakby ten coworking się sprawdził.
Pomyśleliśmy, że dużo miejsc, tak samo my rzuciliśmy tym ludziom koło ratunkowe i oni wyszli na brzeg, rozglądają się dookoła siebie, już nie toną, ale nie wiedzą, co ze sobą zrobić. I to jest bardzo łatwy krok do tego, żeby z powrotem zacząć tonąć, ale w sobie, a nie jakby w tym wszystkim, co jest dookoła. Więc postanowiliśmy właśnie przeformułować nasze działania, no i dawać ludziom narzędzia do takiego usamodzielniania się i do tego, żeby mogli stanąć na własnych nogach i być niezależnym.
Ці речі дозволяють знову відчути землю в себе під ногами. Ми сюди всі ці два місяці ходили з моєю донькою Катериною і сином Тимофієм, яких я не можу звідси просто забрати. Вони би тут жили. Так їм тут подобається.
Przy okazji ostatniego jakby zamykającego wydarzenia mówili mi, że poczuli, że dostali dużo serca, że to było bezpieczne dla nich miejsce, że czuli się tutaj dobrze, że mieli tutaj tą przestrzeń do, do wytchnienia, że poznali wielu wspaniałych przyjaciół. To jest dużo więcej niż to, co chcieliśmy zrobić naprawdę.
Stworzyliśmy tu społeczność, ci ludzie tego potrzebują. Myślę, że my też głęboko w środku tego potrzebujemy, ja na pewno, żebyśmy wiedzieli, że, że nie myślimy tylko o sobie, tylko próbujemy pomóc ludziom, którzy potrzebują tego zdecydowanie bardziej od nas.
Навіть в той період, коли мені дуже хотілося розплакатися, я пам'ятаю, що мені це не дуже вдалося, тому що тут всюди були по Варшаві прапори України, якісь написи, якісь там, я пам'ятаю, в кав'ярні там заходиш, і якийсь маленький напис там «Брати і сестри з України, ми з вами». Або я пам'ятаю, одного дня йду по вулиці, думаю, ну все, зараз точно заплачу. Тут приїжджає автобус з українськими прапорами. А на одному будинку було написано «Русский военный корабль иди на». Я, я так сміялась, думаю, навіть варшавські вандали <laughs> за Україну підтримують нас. Це дуже важлива штука, яку я тут відчула. І, власне, через це я вирішила далі нікуди не їхати, <laughs> бо я відчула, що в Польщі ну, настільки потужна підтримка, настільки люди розуміють нашу ситуацію, настільки розуміють, що таке руський мір, і що від нього треба рятуватися і один одного підтримувати, що я відчула, що тут я хочу бути серед цих людей, які розуміють, якби, що відбувається, і готові підтримати. Тому так, за це велика вдячність полякам. <laughs>
Ja za ten spacer, za każdym razem jak ta kobieta przychodziła tutaj, to za każdym razem mi dziękowała. Za ten spacer, że tu jesteśmy i za wszystko. Wiesz, jakby dla mnie to nie było nic dużego. Poszłam się przejść na, na spacer po prostu z miłą kobietą, porozmawiałyśmy, tak. My nie zdajemy sobie sprawy po prostu, jak, jak to, jak reagujemy, jak nasz głupi uśmiech, głupie słowo, stanięcie chwilę, posłuchanie, złapanie kogoś za rękę, jak, jak naprawdę może w tym momencie zmienić coś w życiu tych ludzi. A zmienia bardzo dużo.